чотириста тридцять два делегати взяли участь в одинадцятому з'їзді Народної партії. Депутати, представники органів місцевого самоврядування і громадських організацій прибули на з'їзд, аби підтримати свого кандидата в президенти Володимира Литвина.
Мне нравится в его программе вот то, давно уже такое предложение, которое вот как в цивилизованных странах, чтобы значит, вклады были и до достижения совершеннолетия на учебу. Ну и само название народное поддерживает все требования народа и все его, ну как бы сказать, начинания, цели.
И наша партия будет добиваться, то есть для народа все самое лучшее, то есть все, все проблемы, которые будут это, решаться сегодня и в последующем, да. Ну, то есть блок Литвина — это супер.
Делегати з двадцяти семи регіонів України на з'їзді Народної партії блоку Литвина розглядали два питання – про запровадження відкритих списків на виборах депутатів місцевих рад і про висування кандидата на пост президента України від Народної партії.
Полностью не оглашалась. Я считаю, что основная задача – это поднять Украину, экономику Украины, потому что без этого ничего не будет.
Будувати державу міцну і крепку.
Народна партія і блок Литвина давно ратують про запровадження відкритих списків на виборах депутатів місцевих рад, адже це реальний механізм залучення до влади гідних представників територіальних громад. Тому Народна партія на чолі з Володимиром Литвином вже зараз відкриває власні списки для свідомих громадян. Дехто з них працюють в партії багато років.
Я член партии уже восемь лет, еще в аграрной была. Вот, и это мой кумир, мой лидер.
У своїх виступах колеги і однопартійці Володимира Литвина говорили про його проукраїнську політику, толерантність і високий інтелектуальний рівень – саме ті відзнаки, які потрібні майбутньому президенту України. Десятитисячний з'їзд підтримав кандидатуру Володимира Литвина одностайно. Володимир Михайлович був розчулений мірою довіри однопартійців і не зміг стримати емоцій.
Я вдячний усім тим, хто вивів мене в це життя, хто сприяв моєму житті, хто зробив все, щоб я був таким, який я є сьогодні. Я живу так, як відчуваю. Я відкритий перед вами. Тому сьогодні я відповідально заявляю, що ми зобов'язані зробити все, і ми зробимо все, щоб повернути Україну її народові. Я вважаю, що це ключове наше завдання, це наше покликання.
Аудиторія підтримувала Володимира Литвина оплесками. Представники багатьох тисяч населених пунктів вітали новообраного кандидата.